У результаті вибухів на військовому аеродромі Саки росія втратила щонайменше вісім літаків. Про це йдеться у розвідувальному огляді Міноборони Британії. В результаті вибухів було знищено або серйозно пошкоджено щонайменше п'ять винищувачів-бомбардувальників Су двадцять чотири та три багатоцільових винищувачі Су тридцять. Центральний район зосередження зазнав серйозних ушкоджень, але аеродром, ймовірно, залишається придатним до експлуатації. Згідно з даними розвідки, початкова причина вибухів досі невідома. Українська редакція видання Forbes спробувала підрахувати вартість знищених літаків. Спираючись на різні джерела, сума могла становити від шістсот п'ятдесяти до восьмисот п'ятдесяти мільйонів доларів. У виданні наголосили, що вартість знищеної техніки залежить від її кількості та класифікації. На жаль, ця інформація досі невідома.